Дослідження експертів компанії Gradus Research спростовують популярний міф, що українські біженці не бажають повертатися додому. Як виявляється, нашим громадянам важко адаптуватися до життя в інших країнах. Докладніше далі. За результатами опитування, шістдесят чотири відсотки мігрантів з України не адаптувалися до життя в інших країнах і мають намір повернутися додому. Просто ще не знають, коли саме це станеться. Найбільше бажання повернутися в Україну висловлюють мігранти, які віддалено працюють на український бізнес, а таких сімдесят відсотків. Так само найбільше бажання висловлюють щодо повернення в Україну ті мігранти, які є тимчасово непрацевлаштованими – шістдесят вісім відсотків. Частково на бажання повернутися в Україну впливає досвід агресивної поведінки громадян інших країн щодо мігрантів. Щонайменше двадцять три відсотки опитаних повідомили, що вони мали відповідний негативний досвід. Водночас не менше шістдесят відсотків опитаних до цього часу вважають, що перебування за кордоном гарантує їм особисту безпеку. шістдесят п'ять відсотків відчувають безпеку дітей у таких умовах проживання. Відповідно, почуття безпеки за себе чи за власну дитину є одним із ключових факторів, що стримують від повернення. Ще один важливий показник в опитуванні – відсоток тих, хто може назвати час або вказати на приблизний термін свого повернення. Наразі більш як половина, а саме шістдесят два відсотки, не можуть вказати, коли вони зможуть повернутися додому. Насамкінець, двадцять сім відсотків респондентів вважають, що мають намір одразу повернутися додому, якщо буде належним чином посилена протиповітряна оборона в країні. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.